Насправді, за той час, скільки ми, Віка каже, скільки ми змінилися, то я спостерігаю, наскільки змінюється жіноче середовище, наскільки змінюються жінки самі внутрішньо і наскільки багато вони роблять змін. І спостерігати оці процеси насправді дуже... Хоча б раз у житті хтось із вас чули: ти ж дівчинка, жінка, ти повинна... Вау! Є початку. Але е, хто з вас е, вважає... А, зробимо інакше. Хто з вас вважає, що жінка не повинна відповідати суспільним очікуванням? О, дивіться, яке в нас класне товариство. Супер.
Я не хочу, я не хочу, і від мене цього не очікують.
Який мінус для жінок в цьому? Який плюс для чоловіків у цьому? Який мінус для чоловіків?
Бути, давайте бути іншою.
Можливість здивувати суспільство.
Все ми зрозуміли. Ось стереотип, пишемо його плюс-мінус.
Так може вона цього не А жінки є різні. Знову ж таки, але ми вже
Кажи, що писати.
Я так думаю. Я, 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 я сказала.
Він зараз він завжди має
Зрозуміло, що ми пишемо, що чоловік грошима, як він
Фінанси по косметиці.
Одна депіляція.
Була конкуренція серед жінок, які хочуть йти в політику. Тому що більше жінок не хочуть, теж сприймають, яким чином можна це робити. Більше плюсів ми не знайшли. Якщо говорити про мінуси для жінок, то це більше викликів конкуренції. Ну, тобто більше треба зробити.
Не можеш зробити те, що, що, що треба. Ну, тобто ти робиш, бо, бо треба кожного дня.
І авторитетом, він самореалізований, відпочиває вдома, типу від роботи, і плюс повага в суспільстві. Мінус це постійно. Дівчатки, ну не дзокайте, так стереотип шокі.
Ми дуже довго спорили, хтось приходив, уходив, вирішили з нами теж не спорити. Ну, в общем, ми не визначили, де сильно
Треба у дитини в сім'ї спрашувати.
Ми, бачите, у нас це стрілочки, коротше, у нас така була.
Туди-сюди, туди-сюди.
Да, ми не визначилися, наприклад, як плюсом, так і мінусом, що ми, наприклад, ну, зрозуміли, да, тут чоловіком, а чоловік голова, как би маніпуляції для чоловіка красавчик, в принципі.
Бажання, чесно кажу, це перевірено на багатьох красивих жінок. Красиво. Мінуси. Мінуси — це те, що е, тиск на жінку, тому що е, тиск її коштує. Е, плюс, да, дорого і для неї, і для чоловіка, який може бути, може її оплачувати. Комплекси. Звичайно, що кожна жінка, яка краси, яка хоче е, собі якусь певну красу, якщо я, я собі не подобаюсь, значить, мені треба щось зробити для цього.